Ключовим і вирішальним викликом взагалі для агропромислового комплексу залишається тривала війна і воєнні дії, тому що це ті ризики, які на сьогодні не може спрогнозувати наслідки їх також жодна, жоден аналітик, жоден виробник. Слід зазначити, що в принципі аграрії, фермери, виробники як тваринницької продукції, молока, м'яса, яєць, скажімо, поголів'я, ті, хто вирощують поголів'я, вони вже адаптувались до ведення свого бізнесу, до вирощування тварин і виробництва продукції в умовах діючих. Це повномасштабне вторгнення, це військові дії, це постійні нові виклики або вибухи, або відключення, або дещо. Якщо враховувати ті дані, які на сьогоднішній день, знову ж таки, державні установи, органи і служба статистики збирає, узагальнює і аналізує, підтверджують, що обсяг виробництва, зокрема в сільськогосподарських підприємствах, має тенденцію, якщо ми говоримо про молоко, до зростання. А якщо ми говоримо про вирощування окремих видів тварин, також є позитивні тенденції про збільшення виробництва певних видів продукції. У нас, якщо дивитись з південно-східного кордону, яка кількість територій знаходиться в активних бойових діях, яка кількість територій знаходиться на межі з тими територіями, на яких відкрито ведуться військові дії. І на цих територіях зберігається життя, на цих територіях зберігається виробництво, вирощування. І ті підприємства, які залишаються на цих територіях, вони є осередками не тільки виробництва агропродукції, що надзвичайно важливо для забезпечення продовольчої безпеки як держави України, як забезпечення харчами населення України, а так, в принципі, і тих покупців в світі, які вже звикли до української аграрної продукції. Але ці підприємства, вони ще виконують дуже важливу роль, вони є осередками, скажімо, соціалізації, тому що на цих підприємствах працюють люди, у цих людей є діти, а ці діти ходять або в садочки, або навчаються, і поруч із агровиробництвом продовжується життя і працюють інші суміжні галузі, і в цілому зберігається життя на цих територіях. Тому, користуючись нагодою, я б хотіла Ну, перше, подякувати і заакцентувати увагу на тому, що тим, хто на прифронтових територіях працює, сіє, збирає, утримує, вирощує, їм це щонайменше втричі складніше, ніж решті, хто знаходиться на відносно мирних територіях в Україні.